Телефона в мене не було, нас привезли вже ж, ну, Мечника повністю, не, взагалі ні в чому, геть, ну як. Знову тільки був телефон, і той телефон, який мені, може, життя спас, бо він був осколки. Осколки був, і в мене по бочина теж, ну, дирка там є така невеличка, що, бо що, може, сквозний був чи що. На пам'ять я думав, думав, коротше, спомнив номер телефона, коротше, зателефонував, кажу, так і так, кажу. Вона мені не вірить, каже, та не може бути, ти що?
Він мені подзвонив, сказав, що в нього він потеряв кінцівки. Я спочатку не повірила, бо я знала, що він такий, він любить зі мною, ну, як трошки там, щоб похвилювалася, таке ось.
Попросив вже ж, ну, медсестру я там чи кого. Вона мене сфотографувала, вона побачила, в шокі, в сльозах, коротше. І наступний день, вроді вони приїхали, вона, мама і сестра до мене теж.
Він лежить в больниці без кінцівок. І тоді одразу я на другий день поїхала в село, забрала сестру, маму, і ми поїхали в Дніпро, в Дніпро до нього.
Слава Богу. Перед е- розписуванням я, я їй говорив таке, що для чого тобі треба, ти це тягар.
Я йому сказала, що я його не, не кину, бо я його дуже сильно люблю. Кохання – це, це все, що є.
Ну, що таке говориш, дурне, ну, ну для чого, ну, все буде добре, все буде хорошо, ми це все зможемо, нам допоможуть, все буде хорошо. Щасливі, дуже класні. Донька родилася, взагалі щасливий став. Оце донька таке натхнення мені дала, що я готов жити далі. Мене звати Пікуль Олександр Ігорович, я захисник Маріуполя, служив тридцять шостої бригади морської піхоти. По-перше, я, я служу з п'ятнадцятого року. Перший був мобілізований, потім підписав контракт. Перед тим, як почалась повномасштабна війна, у нас була ротація.
Ми перші два тижні тримали позиції, які ще були зайняті нами в шістнадцятому році. Це Маріупольський напрямок. Два тижні тримали так. А потім нам сказали виступати на крайні Маріуполя, там е, тримати позицію та чекати на противника зі сторони Саханки і Сартани. Ми там тримали тиждень-два, потім нас сказали виступати вглуб Маріуполя. Почалися вуличні бої. Я навіть не зрозумів, що зі мною трапилось, і так, що я лежав на землі. Я навіть не, я навіть не розумів, що в мене рук немає. А ось біля мене дуже багато хлопців, які були загинуті та поранені. Я був притомний, коли я отримав поранення. Так, я дуже сильно кричав. Мене закинули, положили в машину броньовану «Козак». Там дуже було мало хлопців, і в мене дуже сильно були бої, болі. Ніхто мені не давав медичну допомогу, тому що вони були в шоці, що за мною трапилося. Я тримався хвилин двадцять-тридцять до крайньої точки. Що за крайня точка, я не розумію, бо я був в шоці. Тоді мене е, положили, був я в бункері лежав. Я навіть не розумію, де це було. Там були дуже, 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 дуже багато було хлопців, таких поранених, як я. Я не, не, не знав, що я в списку. Мені просто сказали, сильно тяжкі ранені, шукали їх, забирали їх, хлопців. А потім говорять, типу, о, а Пікуля забули, блін. А мене забрали ж із того бункера е, на завод «Азовсталь». З Азовсталі там ми ще полежали. Я не розумію, скільки це було. Я, я дня ні ночі не бачив. Я постійно був в бункері, мене постійно там тримали, ж, бо зриви, все це. Гвинтокрил. Теж ми єлі доїхали туди, до гвинтокрила. Преслідувалася авіація, постійно скидали каби і все на світі. Нам повезло, то що нас до Азовсталя на Дніпро нас перекинули. А хлопці, які були останні, їм трохи не повезло. Як не повезло просто. І вони загинули. Лежав на реанімації. Тоді в мене почалися дуже тяжкі операції. У мене приблизно було на правій руці десь шість-сім операцій, бо там ще дуже багато витягли осколків і ще до сих пор залишилося.
Ми вже узнали, коли я була вагітна, це в Києві. Ми якраз їздили протези, ну, робити. Якраз ми там узнали, що я вже вагітна. З нами ще була його мати, то там всі були дуже, ну як, дуже, сказати, і шоковані, ну, тим, що у них буде і внучка, і у чоловіка буде дочка перша, бо в нього немає дітей. І тим більше він дуже сильно хотів дівочку, дуже сильно.
Олександре, сьогодні в нас дуже важлива подія. Ми приїхали до міста Миколаєва для того, щоб вам, герою, захиснику міста Маріуполя, передати власну квартиру. Ангеліно?
Помагай мені.
Ну і нарешті я вас запрошую у вашу власну квартиру.
О. Чи. Восемь.
Ну як, завжди перше враження.
Класно.
Мріяли про власне житло.
Так, звісно, дуже мило.
Конечно, ага. Ангелінка, иди сюда.
Ну, ми визначилися з зіркою.
Шановний Олександре, шановна наша героїчна родина, сьогодні в мене дуже приємна місія. Від проєкту «Серце Азовсталі» передати вам цю затишну, світлу, а головне власну квартиру. Дякуємо вам, і ця квартира нехай буде таким гідним подарунком і гідною підтримкою для кожного героя. Будьте тут щасливі, всього вам найкращого. Передаю вам сертифікат дружині і ключі.
Дякую.
Так.
Давайте це.
Дозвольте вас обійняти. Будьте обов'язково щасливими.
Дякую вам.
Дякую. Я хочу подякувати вам. Хочу подякувати серцю Азовсталі та окремо Рінату Леонідовичу Ахметову за таку, такий подарунок. Це дуже приємно, що ви за нас не забуваєте. Ви взагалі круто, класно. Дякую вам велике.
Хотілося б поговорити про ваше майбутнє. Про що думаєте? Чому саме тут? Чи родичі, чи робота, чи от чому саме Миколаїв і що далі?
Хай закінчиться війна, поки ми будемо з краєчком зі цього дому проживати. Закінчиться війна, хочеться приїхати, тут працювати, вчитися, думаю, майбутньому, дати перші кроки своїй доньки, що вона навчалася. Я вожу машину, я серйозно водю машину, я їжджу по городу, я їжджу по області, районах. Я до служби працював трактористом, мав великий досвід, що я, ну, звик.
Зараз у нас п'ятеро <clears throat> захисників міста Маріуполя, четверо хлопців, одна дівчина. Навчаються за кордоном в Сполучених Штатах Америки саме цьому, я би сказала, новітньому методу роботи пропрацювання травми, посттравматичне зростання. Тобто можливість сприйняття травми як поштовху в найкраще майбутнє, як унікального досвіду, який тобі допоможе, а не навпаки, як проблеми.
Угу.
А, тому після цього, коли вони повернуться, вони будуть це, ми будемо це впроваджувати в першу чергу в серці Азовсталь з нашим контингентом, а також будемо поширювати цю практику по країні, бо вона дуже успішна в Америці. Тож доєднуйтесь, допоможемо знайти себе, допоможемо бути успішним і зробимо це з задоволенням.
Добре. Дякую вам, молодці ви. Це неожиданно, це взагалі так, ну, клас. Це так, що отак, гух, гух, квартира твоя, як це? Я не, я не розумію. І думаю, це сон якийсь чи що. <laughs> Ну, взагалі клас. Я дуже приємно мені, я дуже дякую.
Але все ж таки попереду Олександра ще довготривала реабілітація. Я запропонувала можливості серця Азовсталі. Я знаю, що на зараз він буде шукати можливість це робити в своєму регіоні, щоб бути поруч із донькою, яка дуже швидко росте. Після цього ми домовилися, що коли він вже буде готовий подумати про своє майбутнє, він звернеться до нашої програми, і ми складемо його персональний шлях до його успішної самореалізації.